Листопад 2025. Підбір волотистих гортензій. Є акція листопада. Ось дівчинка обрала 6 сортів, ну, 6 штучок. Від 6 штучок, 6 плюс є на даний момент весь листопад знижечка 10% від вартості. Показую саджанці, які до вас їдуть. Новинка Quick Fire Fab. Ось такий саджанець. Потім дівчинка обрала, до речі, це гіацинтова гортензія, але на відміну від Skyfall вона червоніє, так рожевіє дуже гарно. Маленькі, які можна вирощувати карликові сорти, Полістар. Ось такий кущик. Ну, зараз оберу, листячко вже опало. Petit Star. Ось дивіться, які стовбурці, бачите? Вже гарно сформуєте собі кущика. І Petit Cherry. Маленька вишенька. Дивіться, які два пагони. Я бачила, формують такі мультиштамби. Захочете, зробите собі. Дуже гарно виглядає, так дуже прикольненьке, таке як маленьке квітуче деревце. Я думаю, що Petit Cherry це чудово підійде саме під цей варіант. Хоча ці всі карликові сорти прекрасно почувають себе в ґрунті. В ґрунт можна висаджувати в будь-який час, аби не було дубова замерзла земля. Якщо в кашпо, зараз не пересаджуйте, в кашпо пересадите навесні. А так не заносьте ні в які підвали, нічого, просто ось так покладіть в квітничку і все. І забудьте до весни. Обрізаю я так само всі гортензії тільки рано навесні. На зиму я нічого не обрізаю. І дві гортензії з серії Лівінг, прямостоячі, дуже гарні, Colorful коктейль, ось такий саджанець. І Pink and Rose. Ось бачите, вже без листячка. Якщо будете отримувати зараз без листя, там чи зимою будете замовляти, ось дивіться, як провіряти. Ось так надшкрябуєте і дивитесь. Якщо це зелене, воно живе. Все. І спокійненько можете не переживати, що вона там <laughs> ніяка, чи суха, чи ще якась. Ось так піддерли, тільки трішечки, багато не травмуйте. І бачите, що вона живенька. Висаджувати, ще раз кажу, можна в будь-який час. Волотиста гортензія зимує на всій території України без проблем. Підбираю, відправляю новою почтою. Звертайтесь на Viber.